«Місто+час» – це творчий проєкт, де акторами є самі ж автори тексту. Це своєрідний літературно-театральний експеримент, вистава за участі хмельницьких письменниць, об'єднання «Ловці слів» у рамках спецпроєкту «Театр письменників». Що ж чекає на глядачів вистави, нам сьогодні розкажуть самі ж мисткині Ольга Сидоренко та Ганна Біла. В ефірі програма «На часі». Вітаю! Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаю. Тож, взагалі розкажіть, що це за такий експеримент, як взагалі прийшла ідея оживити письменницькі тексти, а тим паче зібрати в одній виставі тексти різних авторів?
Ну, ні для кого не секрет, що в Хмельницькому сформована велика літературна спільнота. Вона поділена на кілька течій. Це і літературний клуб «Ловці слів», і книжковий клуб на базі Хмельницького міського будинку культури, і е, направлення за рогом, так, там Сич, я вже не дуже пам'ятаю. Потім. І, е, але всі ми один одного знаємо, ми збираємось на літературниках, пересікаємось раз або два на місяць. І коли творчі люди пересікаються один з одним, що вони роблять? Вони роблять проекти. І так виникла ідея зробити проект театру письменників. Ідея належить Юлії Рахно, тому що, крім того, що вона пише тексти, поезію і співає, вона ще й театральна мисткиня. І вона вирішила, <laughs> що творчості мало не буває, і вирішила зробити ще з письменників і театралів. І придумала такі проекти. Ідея полягає в тому, що письменниці збираються, пишуть свої твори і потім читають їх зі сцени, як справжні акторки. Ідея була в тому, полягала в тому, щоб ми написали щось про рідне місто. Але виявилось так, що писати е, паралельно дуже тяжко, і через деякий час виявилося, що треба окреслити тему. І вибрали тему «Місто плюс час». Це було про те, що Хмельницькому час завмирає, ми, дівчата, залишаємось в ні, в не, ну, залишаємось, коли міст поза часом, mm-hmm.
Поза часом.
дякую, і е, кожен розповідає про якийсь свій улюблений в місті куточок. Але <laughs>
Розкажіть взагалі про самих авторок, про драматургинь, наскільки я зрозуміла, це саме авторки, жінки, дівчата, розкажіть про них.
ну, драматургинь в нас шість, шість авторок. Це Юлія Рахно, Ганна Біла, Людмила Поліщук, Тетяна Маршук, Людмила Лучик, Лучик – це псевдоним, і Ольга Сидоренко.
Лучик.
Після того, як виявилось, що ми рухаємось в різному темпі для написання наших оповідань про місто, то випадок <laughs> допоміг цікавий. Ну як, я потрапила в лікарню, де я виспалась, тому що я виховую двох дітей.
І написала е, п'єсу.
І прийшло натхнення.
Написала п'єсу на е, кілька сторінок, такий собі костяк. Е, після цього ми зустрілись е, і вирішили, що замість того, щоб чекати тих дівчат, які не дописали своє оповідання, ми поставимо спочатку п'єсу, потім повернемось до е, першого проекту. І так як в нас драматургинь все-таки шестеро, кожна описала свою сцену, переіначила її під себе. А Ганна взагалі, повернувшись в Україну, зараз вона розкаже, ворвалась <laughs> в наш проєкт і дописала прям сцени, які органічно лягли в канву.
Зараз я скажу так. З ноги.
От розкажи, як це вийшло.
Е, ну та, насправді, коли започатковувався тільки проект, я ще була в Німеччині, але вже сиділа на валізах і готова була приїхати, повертатися в літературне життя Хмельницького. І якраз я побачила, що в літературних колах от Юлія Рахно е, закинула таку ідею, і я подумала, що це дійсно якийсь шанс, що це, ну, по-перше, шанс, а по-друге, це дуже крута ідея, тому що коли ти пишеш, це одне, а коли твої герої оживають на сцені, це зовсім інше. Ось, і я вже написала тоді, що я теж хочу прийня... брати участь в цьому. І коли я приїхала, ми зустрілися. Я на двох репетиціях просто сиділа, дивилася, як дівчата це все роблять. І потім, да, якраз написала <laughs> дві свої.
Ганна приїхала і в усі проекти, <laughs> які тільки були, прийшла.
Та, два своїх епізоди дописала, акта, акта дії дописала.
А як взагалі от виглядає, справді, як ви казали, і кістяк, і взагалі різні тексти, різного обсягу? Які вони? Які вони за специфікою, за жанрами, за настроєм, за обсягами? Тобто автори ж різні, різний політ думок у всіх. А як їх вдалося зібрати воєдино?
Ну, взагалі так і є, да?
Ну, насправді, велика шана Олі Сидоренко, <laughs> нашій драматургині, тому що вона дійсно створила такий е, базу, кістяк, на який можна було нарощувати ці тексти, які тексти виглядали органічно в цьому кістяку.
О, Олі, велика шана.
Тобто вони, вони дійсно різні і за настроями, і, наприклад, у нас є дві психологині, які написали тексти, і вони дуже глибокими вийшли, ці тексти. Mm-hmm. У нас є Людмила Лучик, яка, ну, така тендітна, її проза дуже м, чутлива, якась прониклива, і, але з, з, разом з тим щемка дуже. Е, і е, ну, мій, мій текст так само, він трошки виділяє, трішки виділяється з контексту, це буде зрозуміло. Але разом з тим він теж органічно вписується, тому що ось сюжет цього рідного міста, чужого міста, спойлер маленький.
Угу.
Mm. Порівняння, так буде?
<laughs> Порівняння, так, буде і порівняння.
Ну, взагалі це більше формат монологів, чи розповідей, чи від...
Ну, у нас... Ні, це формат діалогу.
Угу.
Дівчата, які знаходяться в місті, вони переживають якусь стадію горя. Ви знаєте зараз, що робиться в Україні. Ми пишемо про сьогодення, Тому що нема великої чи малої втрати, хтось втратив друга, хтось втратив батька, хтось втратив дитину, хтось втратив собаку. І не можна сказати, що ти переживаєш якось менше чи більше. І кожна дівчина, от чотири персонажки, вони переживають стадії горя, депресії, торгу і заперечення. Наші психологині зробили так, щоб ці діалоги, вони не тригерили глядачів, що це було більш поблажливо.
Ну, тригерити вони будуть.
Ну, <laughs> не без цього, тому що втрата – це завжди щось дуже особисте.
Зараз у нас взагалі люди тривожні і будь-який фактор може бути тригерним, насправді.
Так, да. А допомагає вийти їм з цього стану, щоб вони не завмерли і не перетворились в мару. Ганна розкаже більше про мару.
Але спойлер.
<laughs> Допомагає місто, воно задає їм питання. І оце іде форма діалогу. Дівчата розповідають про себе, потім іде діалог, і вони переходять на нову стадію. Ну, на пережив... Вони переживають і переходять на нову стадію, продовжують рухатись далі. Їм необхідно перестати піклуватись тільки про себе і побачити, що навколо є дуже багато людей, яким потрібна допомога. Це не можна все тримати в собі.
Ну, тема насправді така важка, і я ще хотіла повернутися до питання про те, скільки часу пішло на саме написання. Усім по-різному, але от приблизно, чи це була, була така своєрідна гонка, аби якнайшвидше написати, чи все ж був час на роздуми, на якесь таке прийняття внутрішнє?
Коли виникає проєкт якийсь цікавий, нема часу на роздуми. <laughs> Його треба або робити швидко, або можна видихнутись і перестати цим цікавитись. Тому ми писали приблизно місяць свої тексти, доробляли, правда, п'єсу по ходу вже чотири до самого кінця репетиції в нас виникали питання, і ми переробляли слова. От Людмила Лучик, вона в нас лірик, да, вона дописала свої е, спогади, до прикладу. Юлія Рахно перетворила під себе сцени, які проживала героїня.
Ну, Юлія Рахно, чесно кажучи, я просто хочу сказати за її конкретну п'єсу. Коли я в перший раз побачила, як вона грає, і взагалі її оцю п'єсу, цей уривок, я, чесно кажучи, ну, цій п'єсі, цьому уривку не можна не вірити.
Угу.
Тобто я там чуть не, роз, не розплакалася, бо це дійсно, ну, така річ, яка е, торкає, напевно, кожну дівчину, кожну жінку. І неможливо не вірити оцим історіям, які написані.
До речі, дуже цікаво, це ж бути письменником і бути актором. Ніби як мистецтво, але почуття і відчуття зовсім різні. Як, як вдається їх поєднувати? І от, власне, на, на, на власному досвіді розкажіть, чи вони відрізняються справді?
Е, Вони, здається, що вони дуже відрізняються, але насправді є такі дотичні точки, в яких вони схожі. Наприклад, якщо ти пишеш, ти теж переживаєш разом зі своїм актором, ти з ним плачеш. В деяких, деякі сюжетні повороти, які тобі приходять в тексті прозовому, ти думаєш, ні, давай не будемо, ну, якісь, з якимось внутрішнім критиком, з внутрішнім голосом ти говориш. І на сцені, в принципі, так само ти переживаєш свого героя.
Але пишучи, тебе ніхто не бачить, а на сцені є вже глядачі, це трішки інше, певно.
Е, та, це по-іншому грається, але я ж кажу, є дотичні точки. От.
Ми п'ємо чай з меліси <laughs>
Ще чай з мелісою п'ємо.
для сцени.
Спойлер.
Ну, взагалі, може письменник бути актором? Чи все ж це поняття різні?
Ну, от зі свого досвіду ще скажу, що е, один раз я, ну, декілька разів, давайте на чистоту, е, декілька разів я е, грала на сцені, потім приходила додому і така, ні, ні, я не акторка, я письменниця, все, завершуємо на цьому.
Угу.
Але насправді, ну, це цікавий е, експеримент, тому що твій е, герой, він втілюється в життя. Тобто ти перевтілюєшся в нього, ніби.
Угу.
Ну, давай ще скажемо, що в нас є досвід літературників.
Ось тому десь
Ми виходимо на сцену майже кожен місяць, так? Перед публіки ми боїмося.
Тобто публіки ви не боїтеся?
<laughs> Ну, не сильно. Але та людина, яка сказала, що творча, творча людина може бути творчим у всьому, мені здається, вона перебільшила. Тому що, тому що насправді є наполеглива праця в тому напрямку, якому ти хочеш розвиватися. Якщо ти хочеш бути актором, ти розвиваєшся і ти стаєш актором. Якщо автор хоче бути письменником, якого читають і впізнають, він наполегливо розвивається в цьому напрямку. Проте нам є що сказати людям, і ми готові на експеримент, щоб стати акторами для наших глядачів.
Тобто це таке більше випробування для себе, певно.
Це випробування для себе, <laughs> це новий щабель. Мені здається, що це буде дуже цікавий проєкт.
нова сходинка.
Тобто сюжет, наскільки я зрозуміла, про місто, так? Можна його назвати таким дещо краєзнавчим?
Так.
Чи можна буде глядачам дізнатися щось нове про своє місто?
Я думаю, що ні, але є момент Олени Леус, її конкретно сцена, і там піднімається питання якраз міста, людей в місті і е, якихось мистецьких та мистецтва для людей в
Мистецтво. Угу.
Угу.
місті. Тобто там буде такий момент.
Да, ми розповідаємо про КУТ, розповідаємо про Хмельницький будинок культури.
Охма.
Нам, хох, нам дуже болить, що в занепаді будівлі, які, на яких знаходяться дотепер і працюють люди, що не виділяються кошти на мистецтво в тому обсязі, Ми зро-, ну, розуміємо, що мистецтво, війна, ма-, ми, може, не на часі з потребами, але все одно мистецтво то люди, і вони для людей так це робиться.
Але питання актуальні. Ви розповідали, що в ході сюжету буде зупинятись час, так? Ну, такий досить складний сюжет, можна сказати. Чи буде вистава зрозумілою пересічному глядачеві, чи справді потрібно бути поціновувачем подібного?
Я думаю, що глядач зрозуміє, тому що там є багато моментів, в яких глядач зможе пізнати себе. Тобто, і навіть якщо загальні концепти десь якісь будуть незрозумілі, то в багатьох моментах глядачі себе пізнають. І мені здається, що ця вистава, вона на якомусь чуттєвому більш рівні, тобто не на рівні розуму, а на рівні серця.
Угу. Угу. Ось, а мені здається, що, е, театрали – це такі люди, яким, ну, не потрібно щось пояснювати. Да? Якщо ти прийшов в театр, е, ти, е, прийшов для того, щоб розгадати таємницю перформансу. А якщо щось не зрозуміло, то ми потім ще дамо фідбеки в своїх соцмережах. Ми прийшли, е, щоб людей зацікавити, розповісти на телебачення про цей проект. І я думаю, кому буде цікаво, хто захоче це подивитись, вони прийдуть і зрозуміють.
До речі, от щодо цих таємниць перформансу, які висновки зможуть зробити глядачі для себе після перегляду? Чи от вони вийдуть після вистави з таким післясмаком якогось усвідомлення чогось?
Ну, наша вистава, я, я думала над цим, наша вистава не є повчальною, тобто ми не говоримо в ній, що потрібно ось так переживати стадії горя, ось такі стадії горя є. Тобто вони якби на рівні чуттєвому, знову ж таки, і мені здається, що після цієї вистави глядачам захочеться прийти додому і обійняти, наприклад, своїх рідних, подзвонити там мамі, тату, з якими там давно не спілкувалися, обійняти сина, поцілувати коханого.
Так. Мгм.
Ну, тобто, можливо, не буде усвідомлень, але буде ось таке відчуття теплоти всередині.
І цінувати те, що ми маємо зараз.
Ну так, бо ми зациклюємося на собі і не уділ-, ну, не приділяємо багато часу тим людям, які це потребують. Батькам, дітям, друзям.
Ще таке е, доволі провокативне, певно, не знаю, питання. «Місто плюс час» – це літературно-театральний експеримент. Але у будь-якого експерименту є ймовірність провалитись. Чи ви готові до такого розвитку подій, чи вірите, що все ж таки подібний формат займе чільне місце у такій мистецькій, е, мистецькому житті Хмельницького?
Мгм. Ймовірність провалу є завжди. <laughs> Тому що це театр не акторів, а письменників. Проте ми запросили багато друзів на нашу виставу, <laughs> які прийдуть і підтримають нас.
Така підтримка буде, так?
Так, це дуже важливо. І, і чи займе подібний формат чільне місце, це залежить від того, як сприймуть цей проект глядачі і від часу, який буде потрачений. Якщо зупинитися на першій виставі, звісно, нічого не вийде. Якщо продовжувати далі працювати в цьому ж напрямку, то, звісно, це буде дуже класним експериментом. Я думаю, багато письменників вийде назовні і покаже себе в обличчя, скажімо так, а не буде писати в стіл і думати, о Боже, мене ніхто не друкує, що мені робити?
Тобто ви навіть... Це дуже важливо, до речі, так, для митців бути і почутими, побаченими.
Так, так робить Жадан, правильно, він не тільки читає, він співає. А хмельничани вирішили бути театралами.
Тобто я зрозуміла, що з огляду, точніше навіть не дивлячись на жодні е, погані чи хороші перспективи, ви будете продовжувати, так? Вже є якісь плани, замальовки, якісь нотатки на майбутні вистави?
Е, ну, я ще хочу доповнити трішки Олю в попередньому питанні, що коли ми створюємо проект, ми все одно відчуваємо, на якому він рівні знаходиться і якість цього проекту. Тому я б не сказала, що ну, кожен проект там може дійсно провалитися, але ми відчуваємо, що це якісний проект, він потрібний людям, нашим глядачам, так, в майбутньому. І наступний проект, так, ми плануємо вже наступний проект, будемо казати про що?
Будемо казати.
Ну, таку трішки інтригу внесіть для наших глядачів, аби вже надалі, можливо, вони прийшли і на цю виставу, і на подальші ваші проекти.
Мгм.
Якщо цей проект – це про переживання горя, то наступний проект буде про жінок, присвячений жінкам, різним темам, які, різним ситуаціям, які з ними трапляються. Це будуть також різні історії, які ми згодом будемо писати.
Да.
Тобто, в принципі, все крутиться, так? Навколо жінок, саме переживань, відчуттів жінок, саме авторки, так.
Ну, ми ж драматургині. <laughs> Коли до нас прийдуть чоловіки в наш проект, ми будемо писати більш маскулінні п'єси, так?
Але ми от з тобою вчора обговорювали, з Ольгою вчора обговорювали, що ми будемо, ми введемо один чоловічий образ, це син, якого виховує жінка, тому що так сталося, що покоління у нас зараз в основному от виконує, виховують жінки своїх синів, на жаль.
Так. Так, це...
Чи, зокрема, у цій виставі, чи не бракує вам чоловічого образу, чи чоловіка-драматурга? Чи не замислювались про це? Такий погляд з іншого боку.
У цій виставі у нас присутній, можна сказати, такий міражний образ чоловіка завжди ось в виставі. Тому я не думаю, що бракує. От у нас є, наприклад, Таніна, Танін епізод, де от конкретно є чоловік, про якого говорять, але його немає на сцені.
Тобто образ десь завжди присутній.
Чоловіки присутні. У нас звукорежисер чоловік. Це у нас
За кадром.
Енергетика, вона є.
<laughs> світло ставить чоловік.
І розкажіть врешті, де відбудеться вистава, коли і як на неї можна потрапити?
Запрошуємо на нашу виставу в неділю, двадцять другого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль, перепрошую, в монотеатрі «Кут».
Потрібно е, квитки, реєстрацію. Що потрібно, аби потрапити?
Потрібна реєстрація за посиланням, в наших соцмережах всіх є вона.
Угу.
І врешті, наостанок, можете ще трішки заінтригувати, чому е, хмельничанам, гостям міста, глядачам потрібно прийти на виставу «Місто плюс час», її побачити і щось собі переосмислити, усвідомити.
Ну, я думаю, потрібно прийти, ну, я не потрібно, <laughs> я запрошую прийти тих, кому цікава літературна спільнота міста Хмельницького, тим, кому цікаве театральне мистецтво, і прийти і м, отримати щось все-таки життєстверджуюче, тому що наша вистава, вона про любов до рідного міста. Як би там не було, ми писали все-таки про Хмельницький. Так що запрошуємо.
Так.
Я вам дуже дякую за розмову. Бажаю, аби всі ваші плани таки втілились у життя, аби вистава, це буде прем'єра, це буде ваш дебют, так?
Так.
Аби все вдалося і наступні ваші проекти збирали дуже багато глядачів. Дякую.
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 А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі», і ми спілкувалися з Ольгою Сидоренкою та Ганною Білою про виставу «Місто плюс час», яка відбудеться у Хмельницькому зовсім скоро. Вам дякуємо, що дивились. На все добре.